Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам дякую за підписки, за коментарі, за добрі побажання, за те, що ви зі мною. І сьогодні чергове відео. Свої фарфорові я вирішила е, трішки розбавити е, відео своїх виробів зі скла, як, наприклад, сьогоднішнє, тому що я забула і про скло, і навіть про статуетки. Статуетки потім, але сьогодні мова буде про скло. Знову ж таки, відео буде фігурувати п'ять виробів е, скляних. Вони всі за різні, різні за розміром, за кольором, за формою і, на мою думку, досить таки цікаві. Я сьогодні буду в рукавичках і переходимо до огляду першого предмету, який я хочу вам показати, ознайомити його, познайомити його з вами. Це ось така велика, досить таки велика, двадцять шість сантиметрів в діаметрі, ваза фруктовниця. Ось вона так виглядає зверху. Вона досить таки старенька. Є дрібні пухирці і великі пухирці, однак час виготовлення її мені невідомий. Дуже красивий малюнок, такий багатий, скляний, скляна маса насичена різними кольорами. От зверніть увагу, який хвилястий край у даної фруктовниці. Як я вже казала, безліч пухирців знаходиться. Ось, наприклад, бачите, великі, маленькі, які хочеш. Е, вона з прозорого скла, але скло таке не чисто прозоре, а воно віддає трішки сіруватий, такий блідо-блідо-зеленкуватим якимсь кольором. Стопа в даної фруктовниці досить таки масивна і гарна. Також е, проглядаються безліч пухирців. Вона дуже важка. І на ній є клеймо. Зараз я попробую вам показати його. Ось таке, бачите, от камера вловить.
Не знаю, чи ви побачите, чи ні, але це ваза українського виробника Артемовського скляного заводу. Назва його була уже в наші часи Бахмутський скляний завод Донецької області. Це бувший завод німецького підприємства Фарке, німецького підприємця Фарке. Е, і після революції він був націоналізований українським урядом і з двадцять четвертого року отримав назву Завод імені Артема. От там і стоїть клеймо У Р С Р, е, завод імені Артема. Ну, я думаю, що багато хто з вас знає про те, що е, е, був такий більшовик Артем Сергієв, і от заслуг, за заслуги перед партією він отримав, і в честь його було і назване дане підприємство. Значить, це підприємство в радянські часи, окрім ось такого клейма, про яке я вам показала, не знаю, чи ви побачили його добре, воно мало клейма ще три такі великі букви САЗ е, або А С З, Артемовський стекольний завод. Це підприємство спочатку було зорієнтовано, після націоналізації, зорієнтовано було на склотару, в пляшки всілякі, банки випускало, а в подальшому і випускало дане підприємство досить цікавий посуд, різний посуд господарського призначення, як в безколірному такому прозорому склі, так і кольоровому. Ця вазочка мені сподобалася своєю формою, своїм цікавим скляним малюнком таким, і я її з задоволенням придбала в свою колекцію. Вона трьохшовна. Ось, якщо можна побачити, ось, бачите, отак от іде. Ось один шов, я не знаю, чи це буде добре видно, чи ні. Тут другий шов іде, ось. Малюнок закриває можливість добре розгледіти. Но вазочка доволі таки гарна. Якщо в когось є в колекції, будь ласка, напишіть мені в коментарях, може в когось більше інформації. На жаль, в мене немає жодних каталогів по склу, і е, в мене його не так багато, як хотілося б. Так, це перший предмет. Другий предмет, я буду по розмірам е, е, говорити, двадцять шість сантиметрів. Другий предмет буде ось така красуня. Я думаю, що вона не може не сподобатись.
Ось така мальцовська красуня. Вазочка досить таки старенька, красивуща. Я давно хотіла мати собі таку вазочку, цукерницю е, е, в свою колекцію. Вона дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, однак, погляньте, тут що форма, що колір, прямо таки заворажують. Це е, виріб виготовлений із трьохшарового скла. Бачите, зелене, молочне скло і ось прозоре таке біле скло. Технологія виготовлення таких предметів досить таки складна. Я просто в інтернеті бачила якісь такі невеликі уривки з каталога, і другі, в принципі, блогери розповідали про це, що це вазочка мальцовської форми. До речі, вони є різних кольорів. Я їх бачила і в голубому, дуже гарному, і насиченому, такому зеленому кольорі, і різних розмірів. У мене така невеличка. Вдасться мені десь по розумній ціні придбати, наприклад, тих же тридцять сантиметрів в діаметрі цю вазочку, я з задоволенням її придбаю. Погляньте, яке красиве оздоблення. Форма хвиляста, бачите, така хвиляста, в рюшках таких вона. Багатих, прибагатих рюшиках іде по обідку вазочки. Ось. І прекрасне, чудове молочне скло. Вона, слава Богу, у мене без ушкоджень, в гарному колекційному збереженні, і я дуже задоволена придбанням ось такого виробу. Так, друга вазочка – це мальцовська, як я сказала. Так, слідуючі вироби будуть ще менші. Це також старенька вазочка, вона була мені подарована. Я її не купувала, однак форма також говорить про те, що це до п'ятдесятого року минулого століття. Незалежно від того, що це прозоре скло, однак форма говорить сама про себе. Ось така красива хвиляста форма, по обідку йде. Ось це також вазочка трьохшовка. Всередині ось така у вигляді великої квітки оздоблення йде. Таке ж саме у вигляді квітки і на стопі. Бачите, як величезна, величезна така ромашка. Є дрібненькі, є дрібненькі пухирці, і ми бачимо оці трьох, трьохшовку.
Вазочку трьохшовку. Хто виробник, я не знаю. Якщо в когось є інформація, буду рада почути у вас таку інформацію. Третя, е, четверта вазочка ще меншенька. Вона всього-навсього має висоту дванадцять сантиметрів. Е, прошу пробачення, е, в діаметрі має всього-навсього дванадцять сантиметрів. Але погляньте на цю красуньку, вона мені дуже-дуже подобається, тому що насамперед це чудове купоросне скло, яке не так часто зустрічає, зустрічається в скляних виробах, і сам, е, саме оце е, купоросне скло і при, при, е, кожному виробу придає дуже таку багату кольорову гамму. А тепер подивіться, мало того, що колір, а подивіться, який малюнок. Дуже красиве оздоблення іде скляне. Ось такий малюночок, а ніжка, яка красива. Також немає ніяких клейм, ніяких букв, які б дали можливість, як кажуть, зацепитися за інформацію стосовно цього прекрасного предмету. Так, голубеньке кольорове скло. І завершувати я свій огляд буду ось цією карамельною, з карамельного скла красунею. Да, це не е, вазочка без, е, по формі, яка нагадує попередні, тому що вона має накривку, однак вона е, досить таки цікава. Так, її можна назвати, що це е, вазочка, але яка предназначена, можна і для цукерок, і, скоріше всього, що для цукру або варення з медом. Трішки затрудняюсь сказати, для чого фактично цей предмет в дійсності був предназначений. Я вважаю, що широке потреблення, так скажімо, цього предмета достойне для того, щоб вона була в колекції. Значить, також вона має три шва. Кольорове таке, колір таке нагадує карамельне скло. І ми бачимо цікавий, дуже вензельний такий малюнок, якийсь вензеля нагадує. Я спочатку думала, що це мозаїка, однак я помилилася. Ось. Є також, бачите, трьох, три шва, то також дуже добре проглядається. Є дрібненькі такі е, цяточки, пухирці, е, які свідчать, пухирці повітря.
Застивши в скляній масі, які свідчать про те, що предмет старенький. От. А кришечка говорить про те, мені в рукавицях, в рукавичках не досить зручно брати, воно вислизує у мене з рук. А кришечка придає свою ізюминку цій чудовій речі. Я думаю, що все ж таки це вазочка радянського періоду, однак якого мені невідомо. Маю сумнів, що це іноземний виробник. Однак, якщо я помиляюсь, будь ласка, я буду рада любій вашій інформації стосовно цього скла, яке я сьогодні вам показала. Я думаю, що всі ці предмети, які в огляді фігурують, заслуговують на увагу і на те, щоб ви їх прокоментували. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.